Всім привіт! Сьогодні прийшла чергова посилочка від бабусі Свєти, пасхальна. Тьома буде її розпаковувати. Що там цікавенького? Клас, це подушечка. Це тьотя Люда зробила.
Моя любимая шоколадка, я ее буду пробовать.
Футболочка, це теж тобі.
Моя любимая тоже.
Іріска.
Папина любимая.
Грильяжики. Казінаки.
Папы, тут их куча.
Так це ж твої любимі теж.
Моих любимых. Ой.
О, це такий великий шматочок сала, щоб життя не покусало.
Печеньки.
Ковбаска.
О. А это я тоже буду пробовать.
Вкусняшки.
Мои любимые. Наши любимые с папой и с мамой. Да, короче, всех. И бабушка, мне не понравились вот такие.
Чипсики.
Они невкусные.
Так це мої, я ж їх люблю.
И вот такие мне нравятся еще. Кис. Но. А, лавис? Лавис? Это надо... А, нет. Ну ладно, сейчас попробуем. Это ириски. Это ириски.
Іриски. Цибулька. Ще соломка.
Это ключики.
Золотий ключик. Як я давно їх не бачив. Прям раритет.
Папа. О, мама, это тебе. О, сейчас.
Печеньки.
Паска!
Пасочка. Пасочка.
Ладно. Я знаю, для чего это. Это чтобы делать варенье.
Да.
Яблоки, яблоки. Сало, походу, мяско. Мяско.
Це щось теж сальце, походу, якесь.
Нет, это мяско. <gasps> Маленькая паска.
Ще одна пасочка.
Конфетки. Ой, это еще. <gasps> Это что?
А це для пельменей маленька формочка.
Да, это для пельменей. Маленькая формочка. Папа, яйцо.
Тут щось должно бути ігрушечне.
Папа, и куча завалов. И рис.
Ти ж казав, твій любимий рис.
Пачка вафель. А это, походу, я не знаю. Я сейчас буду пробовать.
Це сухарі. Щось похоже таке на сухарі. Ну що, клас?
Сейчас.
Миша.
Подождите. Да, класс.
Тобі помочь.
Сейчас. Спиннер. Губы.
Так, шарик там.
Я не знаю, что это. Как будто милк.
Походу, жваник якийсь.
И...
Це ж жувальна цукерка. І шарик, який світиться.
Будем пробовать.
Ну що? А де спінер?
А, это не та. А нет, это та, она засохла просто. Дякую за посылку. Моя любимая. Ну, короче, вот тем. Вот тем. Золотой ключик. Кредитки.
Соломка ж, наверное, да?
Паска.
Грильяжик, казінаки, пасочка.
Паска.
Тут всього-всього. Футболочку треба ще поміряв, щоб ти. І подушечка це тобі спать. Тьоті Люді спасибо за подушечку і за футболочку.
А, вот еще. Вот еще.
А, і шоколадки.
Моя любимая.
Дякую, бабусь, за посилочку. Будемо по традиції смакувати, лакомитися цим всім.
Я смакую.
Дякую. Пока-пока. Любимо тебе. Подушечка Тьомі сподобалась. Він отак її бере, одіває на руку, ложить під голову і засипає. Так дрімає. Класно йому. Футболочка на Тьому майже якраз, але він каже, що йому великувата. Ну, якщо що, він поправиться, тому що в нього це виходить. <laughs> Все. Виросте. Там все добре. Я жартую. Папа жартує. Зробив нормальне вираження лиця. Тобі більше посмішка. О, так, так краще. <laughs> Тобі більше посмішка личить. Все. Дякую за подушечку і за футболочку тьоті Люді.
Бабушка, мне нравятся ути ириски. Можно, чтобы было в посылок чуть-чуть больше?
Покажи їх. Іриски.
Да.
Тьома каже, що йому дуже подобаються оці іриски. Йому подобаються і косінаки, воздушний рис, чіпсики він любить, да? Таскає. <laughs> Молодець.
Я уже одну запрятала,
Ох уже.
чтоб съесть.
Зробив собі заначку.
Комнате.
Все, я тепер знаю, де її шукати.
Где?
В комнаті.
Не надо! Я так только приеду, буду ее кушать.
Ну, ладно, добре. Твоя заначка. Ти їж. Смачного.
Ты можешь со мной есть вечером, чтоб мама не заподозрила.
Мама подивиться відео і узнає.
Нет, главное, мама не дивилась. Бабушке отправишь, а потом удалишь его.
Хорошо, <laughs> домовились. Все, пока-пока.
Ага.